Смажу млинці. Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати млинці з начинкою жульєн. Для цієї начинки я взяла гриби печориці, курячі стегенця відварені в мене вже, цибуля, твердий сир, гарний великий зубчик часника. Гриби, як бачите, в мене вже порізані ось такими невеликими шматочками. Цибуля також нарізана напівкільцями. Млинці в мене вже готові, я їх спекла заздалегідь. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. І в мене ще є бульйон, який я буду додавати до фаршу, щоб начинка була соковита і не розсипалася. На розігріту сковорідку наливаю олію і відправляю цибулю з часником. Цибулю солю. Як бачите, цибуля вже трішки підсмажилася, я додаю цукор. Коли цибуля починає ось так карамелізуватися, додаю трішки бульйону. Тушкую до м'якого соковитого стану. Поки тушкується цибуля, я наріжу курку. Можна сказати, її можна і порвати, вона дуже гарно відварена, м'яка, просто розлазиться в руках. Можна, звичайно, використати і куряче філе, але стегенця набагато жирніші і більш соковиті. До цибулі можна ще додати трішки бульйону. Нарізайте такими шматочками, які б ви хотіли бачити в начинці. Але рахуйте, що ще це м'ясо, коли я буду його перемішувати, змішувати, воно стане більш таким пастоподібним, розірветься на волокна. М'ясо нарізане, курка вже гарно, цибуля, вибачте, гарно підсмажилася. І до цибулі викладаю нарізані печориці.
Продовжую тушкувати. Тим часом, поки тушкуються гриби з цибулею, я натру сир. Не забуваю за грибочки і цибульку. Додаю сухі спеції, перемішую. Дивіться, гриби вже обм'якли, часник теж його вже тяжко знайти. А ось є часник, але дивіться, який він м'який. Тобто вже гриби з цибулею теж готові. Виключаю газ і залишаю охолонути. В чашу блендера викладаю гриби з цибулею і з часником і збиваю короткими імпульсами до такої не зовсім перебитої консистенції. Можна сказати, трішки подрібнюю. В миску, в якій буду змішувати фарш, викладаю гриби з цибулею, викладаю відварені курячі стегенця і все ретельно-ретельно перемішую до однорідної маси. Як я сказала, м'ясо гарно розривається на волокна і начинка стає однорідна, така пастоподібна. І зараз викладаю сир. Знову все гарно змішую. І ось подивіться, яка начинка получилася. Вона, бачите, така щільна, тримає форму, не буде розсипатися в фарші. Соковита, звичайно, дуже смачна. А зараз залишилося наліпити млинці. Млинець беру темнішою стороною всередину. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.